Друга частина нашого відео буде присвячена вже реальній роботі, використанню, вірніше, Т В-приставки в конгломераті з телевізором. І так, наша Т В-приставка через О Т Г кабель, до неї підключено активний U S B хаб. Ось він. До чотирьох портів активного U S B хаба у нас підключена флешка, у нас підключений жорсткий диск і у нас підключена веб-камера. Тобто ми можемо переглядати інформацію із цих пристроїв. Ну, сам інтерфейс програми має такий вигляд. Ми бачимо інтернет-браузер, бачимо налаштування іконку і ряд інших. На даному етапі на M K вісімсот вісім приставці встановлена кастомна прошивка, яка інтересна тим, що вона дозволяє працювати як в Android, зараз ви бачите Android, так і можна переключатися на Linux. Для того, щоб виконати такі переключення, на нашій клавіатурі необхідно натиснути одночасно клавішу Ctrl-Alt, ось вони, і функціональну клавішу F сім. При натискуванні на Ctrl, Ctrl-Alt і F сім ми можемо переходити в Linux або в Android. Це інтересна прошивка, і кому потрібен Linux для роботи у якості, ну, комп'ютера, можна використовувати Linux. А для медіа додатків, звичайно, краще підходить Android, що вам зараз буде продемонстровано. Продемонструємо, як іде переключення між Android і Linux. Натискуємо одночасно Ctrl-Alt і F сім. Ми попали в Linux. Інтерфейс Linux, ви його бачите зараз. Тобто можна працювати в Linux, відповідно використовуючи ті чи інші додатки і роблячи роботу, яку ви маєте робити в Linux. Ну, це ви маєте практично комп'ютер. Вам потрібно відпочити, перейти на мультимедіа, переходимо на Android. Ctrl-Alt і F сім, натискуємо, і ми попадаємо в середовище Android. Тепер, використовуючи тачскрін клавіатурки, ось, ми можемо вибрати той чи інший додаток. Переходимо, наприклад, в мої файли. В моїх файлах ми бачимо флеш-пам'ять внутрішню, ось вона, показую маркером. Ми бачимо S D-карту, ми бачимо мережу, до речі, вона зараз відключена, але в принципі можна підключити і мережу.
І U S B. U S B поки що не побачила, необхідно трошки почекати. Яка інформація на S D-карті, можемо подивитися. Потім S D-карта, відповідні файлики, які знаходяться на S D-карті. До речі, на S D-карті якраз знаходиться образ прошивки, яку встановлено на даному донглі. Називається вона Volks P C I M G. Ну, zip файли зазвичай. Під час інсталяції він автоматично розпаковується і ставиться прошивка, кастомна прошивка. На заводській прошивці, на рідній прошивці знаходиться тільки Android, Android чотири нуль. В даному випадку Android чотири два плюс Linux, про що було вже говорено. Вихід, тобто є іконки керування відповідним додатком. От. Перейдемо в Application, додатки. Тут звичайні Android-додатки, знайомі всім вам. Є типічні додатки і є додатки, які були встановлені мною додатково до того, що було вже з заводської прошивки. Ми можемо дивитися як телебачення, наприклад, онлайн, ось українські канали.
Які там проходять. Тобто це теж є, тобто конкуренція між ними.
Як бачите, практично не тормозить керування, як в Android.
Ну і плюс ще бажання багатьох політиків звести на нівець цей антикорупційний тренд, щоб залишити законсервувати систему, щоб далі можна було красти, хитрити, керувати країною, щоб там друзі.
Заходимо в нижній трей, шукаємо кнопочку назад і повертаємо до інших додатків. Зрозуміло. Тобто ми можемо викликати YouTube, наприклад, той же, подивитися. Ми можемо Play Market зайти, поставити той чи інший додаток. Тобто практично всі додатки, які працюють на Android чотири, можна використати на даному, на даній ТВ приставці M K вісімсот вісім.